Доброго ранку, любі діти! Я запрошую вас на заняття з конструювання з елементами аплікації. А що ж це буде за заняття? Ви послухайте спочатку нашу гостю. До нас завітала лялька Оленка. Дітки, вона хоче вам щось розповісти. Дітки, я розповідаю вам подію, яка зі мною сталася. Мама купила мені морозиво, таке смачне. Я розгорнула його, щоб їсти, а мене погукали мої друзі на майданчик гуляти. Я поклала морозиво на лавочку і пішла. Коли ми погуляли, я повернулась до лавочки, а на місці мого мороженого була тільки колюжа. Я її попробувала, вона така смачна, але їсти я її не можу. Мені дуже-дуже сумно. Дітки, давайте поможемо Оленці і її друзям. Зробимо для неї морозиво. Тож, ви вже здогадались, що тема нашого заняття – смачне морожене для друзів і нашої ляльки Оленки. А для цього, дітки, нам знадобиться три ватних диски, рахункові палочки, дрібно нарізан кольору жовтого, коричневого і червоного кольору папір, клей, пензлик, серветочка і клейоночка. Тож, до роботи, дітки. Спочатку ми беремо диск, намащуємо його клеєм всю його поверхню. Ось так, придержуючи пальчиком от середини до країв розмазуємо.
Тепер беремо жовті дрібні шматочки і присипаємо. Це у нас буде бананове морозиво. Воно жовтого кольору, як бананчик. Ось так. Покладемо, хай висихає, а ми тепер зробимо друге шоколадне морозиво. Так же само набираємо клей на всю ворсу і промазуємо диски, придержуючи. Беремо коричневі шматочки і присипаємо гарненько. Це буде у нас шоколадне морозиво. Хай теж висихає трошки. І останній також робимо. Це буде вишньове морозиво, воно буде червоного кольору. І також присипаємо. Поки наші диски будуть висихати, ми зробимо стаканчики для морозива. Ось у нас буде жовтого кольору стаканчик для бананового морозива. Ми робимо з нього трикутничок. Ось так. Тепер зеленого кольору для шоколадного морозива зробимо стаканчик, теж трикутної форми. І червоного Для вишневого морозива. Ось так. Такі стаканчики у нас вийшли. Беремо наше морозиво і прикладаємо до стаканчиків. Ось так. Ось таке морозиво, дітки, у мене вийшло. Подивись, будь ласка, Оленка. Тобі подобається? Да, дякую, Алла Олександрівна. Тепер і мені, і моїм друзям не буде вже так сумно. Я дякую вам, дітки. Зробіть і ви морозиво для Оленочки і її друзів. І фото їх присилайте. Ми чекатимемо.